Групу диверсантів, які працювали на замовлення слов'янських терористів, затримали в Кривому Розі. За десять тисяч доларів вони мали закидати коктейлями Молотова автостоянку, а за п'ятдесят тисяч захопити райвідділ міліції чи середню школу. Найдешевшим замовленням було зібрати в Кривому Розі проросійський мітинг – це дві тисячі доларів, а захоплення міськвиконкому коштувало лише тридцять тисяч гривень. Серед чотирьох затриманих працівник місцевої міліції та його колишній колега. У них вилучили зброю. Також оперативники встановили, що ці четверо чоловіків крали платіжні термінали банків, і саме вони повідомляли дев'ятого травня про замінування двох кінотеатрів у Кривому Розі.
Все они сейчас арестованы. Есть пятый участник этой группы, который в настоящее время находится в местах проведения АТО. Он находится в розыске. Скорее всего, они грабили, чтобы заработать преступным путем, и надеялись на своих пророссийских акциях и террористических акциях заработать еще.